Доброго дня, кожен день щось вам новеньке показую. Приїхала така цікавезна, у нас інших нема. Цікавезна машинка, Golf 36 кВт. На 17 каточках, отаких, бачите, фірмових. На літі є ще зима, другий комплект. Білий перламутрик. Вам видно, не видно, бачите? В цьому кольорі просто огоньок машина. Машина на цікавій комплектації. На LED-щитку, на кнопочки, безключовий. Тут навігація працює. Там 91, майже 92 пробігу. Авто з Європи, швидкий порт зарядки. Машинка обслужена, сервіс зроблений, ТО, антикорчик зроблений, масло в салоні, масло в редукторі поміняне. Отут камера живе, парктроніки передні, задні. Чистенька, охайна, килимки є, то і транзити лежать. Ну що, така красунечка приїхала. Гляньте, вона на сонечку грає. Дивіться, цікавезне авто, тому що зараз мало, дуже мало з Європи щось таке достойне привезти. Тут є амбієнтна підсвіточка, бачите, вона світиться. Отак це сидіння водія виглядає, мультикермо, адаптивний круїз, активна оптика, омивачки передніх фар, дістронік он стоїть, бачите, знизу. До речі, ось контакти. Кому цікаво, звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Вулиця Павла Усенка, місто Київ. 90 автівок в наявності. Підберемо і для вас щось цікаве, тому що в цьому році обов'язково всім треба електрифікуватись, бо закінчується пільговий період на ввезення електромобілів в державу Україна. По 36-м є ще пару варіантів. Отам отут стоїть синенька. Я на ній відверто катаюсь, тому просто покажу, що вона є. Така ж комплектація на щитку в темно-синьому кольорі. Є багато 24-х, 36-х зараз не можу купити, не можу привезти. До речі, цікавий дуже ягуарчик. По наявності у нас тут багато чого цікавого. Кони є, ніри є, соул є, вон, бачите, на 64-й батарейки. Вон 24-х, вон, бачите, гольфів трошки є. Так що приїжджайте, підберемо для вас електроконяку. ID3 є, Model 3 Tesla є, отакий цікавезний варіант по Зої.
Варіантів багато. Приїжджайте, підберемо для вас саме модель. i3, он ID4 приїхала, бачите, он стоїть. Так що варіантів купа куп. Приїжджайте, щоб ви сіли, прокатитесь, подивитесь, як вам зручно. Не то, що ви приїхали, одну машинку пощупали, подобалось, не сподобалось, а треба забирати або купляти без вибору, це неправильно. Робимо, щоб вам було зручно. Так що нагадую, у нас є можливість організувати вам дофінансування, якщо не вистачає грошей. Є можливість прийняти ваше авто в обмін, як електричне, так і ДВСне. ДВСне приймаємо по низу ринка, можете самі зорієнтуватися по Авторіа, низ ринка, ваша модель, рік, пробіг. І саме дешевий, там перший, другий, третій оголошення, оце плюс-мінус ваша ціна, по якій ми порахуємо ваше авто. Так що звертайтесь, підберемо. Гарного дня і бережіть себе.